Доброго дня, шановні пані та панове, з вами український історик ЖеняБрат. Ви, якщо ви мене зараз бачите, значить ви на моєму каналі, на каналі ЖеняБратІсторія. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву таку тему. Вона може бути для інших людей таки трішки запарною, але вона дуже актуальна в нашому суспільстві. Про вплив дисидентів на українське мистецтво в радянський час. Мені буде приємно за кожний ваш перегляд, за кожний ваш коментар. Я дуже сильно люблю коментарі, особливо запитання до них. Я залюбки надам на них відповідь. Також за кожну вашу вподобайку, за, тому що це підтримує мій YouTube канал і підтримує мою роботу. І розпочнемо. Тема ж, як я сказав, це вплив діяльності на дисидентів, вплив діяльності дисидентів на українське мистецтво. Дисиденти вплинули на українське мистецтво через кілька ключових аспектів. По-перше, це тематику та символізм. Дисиденти використовували мистецтво як засіб вираження своїх ідей та протесту проти радянської влади. Їхні роботи часто містили символіку, яка вказувала на національні цінності, історичну пам'ять та духовність. Вони намагалися зберегти та передати українську культуру через картину, скульптуру, музику та літературу. По-друге, естетичні інновації. Багато українських художників, дисидентів шукали нові форми та стилі, які протистояли офіційному соціалістичному реалізму. Це включало експерименти з абстракціонізмом, авангардом та іншими напрямками, що підкреслювали індивідуальність та незламність митця. Сучасні українські митці часто зверталися до спадщини дисидентів, черпаючи з них натхнення для своїх робіт та нагадуючи про можливість свободи твору. Таким чином, дисиденти не лише зберегли українську культурну спадщину під час важких часів, але й внесли значний вклад у розвиток та оновлення українського мистецтва, що має важливе значення і в сучасному контексті. Дисиденти були представниками різних же ж мистецьких мистецтв – це архітектури, живопису, музики, літератури. Можна назвати відомих дисидентів і тих, і, і хто до якого виду мистецтва відносився. Наприклад, поетами були такі дисиденти, це як Лес, Костенко, Павличко, Драч, Симоненко, Корич, Вігнаровський, Стус, Калинець, Олійник. Художники – це Горська, Зарецький, Заливаха, Севрук, Кушнір, Остафінчук, Якутович, Чук, Семенікіна. Кіномистецтво – це, наприклад, Танюк, Параджанов, Миколайчук, Осика, Ільєнко. Спробуємо розповісти про їх вплив як борців за незалежність, демократичні права та розвиток різних видів мистецтва. В основному тодішнє молоде покоління розвивало свою мистецьку діяльність з унікальним баченням життя, новим підходом до його реалій та прагненням розширити художні прийоми. Важливою ж ознакою таких часів став феномен поетів-шістдесятників, які потім перейшли в дисидентство, таких як Симоненко із збіркою «Тиша й грім», Вігнаровський «Атомні прелюдії», Драч із «Соняшник», Драч з своїм соняшником, а також поява талановитої Ліни Костенка.
Серйозною перешкодою для розвитку української культури був ідеологічно нав'язаний метод соціалістичного реалізму, який вважався найвищою формою художнього мислення, особливо через принцип класового підходу до оцінювання сучасних явищ. Цей метод вимагав типових характерів у типових обставинах з обов'язковою орієнтацією на конкретну систему духовних цінностей. Це обмежувало творчі можливості митців та їхній пошук засобів самовираження. Крім того, справжнє, справжнє правдиве відображення життя через мистецтво було неможливо під наглядом цензури. В основному строга правда про важке життя, соціальну несправедливість, масовий голод, грубі порушення закон, законності та репресії залишалися забороною. То що дисиденти, чи ким ти не був в радянський час, в будь-який період, але в більшості я тут розповідаю про уже таку хрущовську добу, брежнівську добу, говорити про там різні злочини Радянського Союзу в радянському тодішньому суспільстві було це під забороною, писати про це не можна було і так далі. От, це така була заборона. Система намагалася диктувати лише творчий метод і художню форму, але і зміст мистецтва. Багато діячів української культури поступово усвідомлювали політичну застарілість тоталітарної системи, її неспроможність адекватно реагувати на виклики часу і конкурентивно вирішувати актуальні проблеми суспільства. У середовищі інтелігенції зростали почуття протесту, опозиційної настроєної опір існуючому порядку, протистояння в різних формах. Творчий доробок митців ж оцінить, оцінить час і мистецькі вподобання людей. Найкращі досягнення художньої спадщини цієї епохи стануть частиною духовної скарбниці української ж культури. Митців-шістдесятників, які захищали унікальність та самобутність українського народу, його мову, мистецтво і культуру, партійне керівництво оголосило принципово, оголосило принципово ворогами народу. Вони були ворогами народу. Всі, хто говорили не те, що думає влада, не те, що думає компартія і так далі. От це була основна така їхня те. Те, що треба говорити, було те, що говорила компартія. Як сказали в, там, в Кремлі, так і говори. От, якщо ти говориш іншою думкою, і вона, твоя суб'єктивна думка не сходиться з об'єктивною думкою компартії або з владою, тебе за це могли, наприклад, звільнити з роботи, лишити, наприклад, там ступеня там, кандидатського і так далі. Або, або навіть могли, як дуже багато різних дисидентів, такого як Левка Лук'яненка, такого як Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, могли відправити навіть у заслання або посадити на дуже великі терміни. От, Левко Лук'яненка, він Закінчив Московський університет імені Ломоносова на юрфакі, ну, юридичний факультет. І потім, коли він поїхав вже ж працювати у Львів, він там створив Українську селянську робітничу партію свою, а в Радянському Союзі тільки одна партія може бути, це партія Радянського Союзу. Так його за це спочатку засад... його спочатку Левка Лук'яненка засудили до розстрілу, до смертної кари, але ж потім із-за е, таких різних подій його замінили на п'ятнадцятирічний термін ув'язнення. От, і це дуже цікава тема, дуже актуальна, і тому е, я рекомендую всім цікавитися цією темою, особливо молоде покоління, е, щоб вони не забували своїх предків, не забували людей, які е, витягнули Україну з пазурів Радянського Союзу. Те, що у Радянському Союзі не було нічого гарного, те, що це був тоталітарний режим, це була диктатура, країна була під залізним занавісом і так далі. Продовжимо ж. Митців-шістдесятників, які захищали унікальність та самобутність українського народу, його мову, мистецтво та культуру, партійне керівництво оголосило принципово ворогами на влади. Внаслідок цього влада жорстоко засудила Івана Гончара, Аллу Горську, Дмитра Горбачова, Ігоря Григор'єва, Опанаса Заливаху, Віктора Зарецького, Веніаміна Кушніра, Галину Севрук, Людмилу Семенікіну та інших. Дисидентку, дисидентку, художницю монументалістку Горську глибоко хвилювала радянська денацифікація України. Якось перебуваючи у Краснодоні на Луганщині, вона зауважила: місто не має українських ознак. Те, що місто Краснодон не має українських ознак. Вражаюча суміш донських козаків, росіян, українців, китайців створювала монументальні полотна, які радянська влада знищувала як ідеологічні ворожі. З нею постійно стежили працівники ка де бе, але вона ж насміхалася з шпиків і вітала всіх звільнених політв'язнів. Алла Горська була подругою, наприклад, Василя Стуса. А, як ви знаєте, те, що, наприклад, Василя Стуса ж, адвокатом Василя Стуса на судилищі був же ж е, Медведчук. Віталь, це ж Медведчук. Потім вона була другом Євгена Сверстюка, родини Світличних, В'ячеслава, В'ячеслава Чорновола. Вона не визнала жодних обмежень творчості, свободі слова та думки. Художник Опанас Заливаха так характеризував дисидентку. От зараз буде пряма мова. Я не знаю, може і сам сказати, або ви почуєте з такого, ну, робот скаже, щоб не я вже зачитував цю пряму мову, а зачитувала, треба дивитися
Навколо Алли Горської, яка була найяскравішою, найрішучішою і найенергійнішою постаттю, збиралися всі ті, хто не був байдужим, хто шукав витоки та сучасні напрями, щоб виразити своє українське обличчя серед культур народів світу.
Незважаючи на те, що вона виросла в російськомовному середовищі, за його словами, вона не дивилася на світ крізь російську естетичну призму, а мала свій національний український стрижень.
В камеру, а не на себе. Я на себе дивлюся, і ви мене можете бачити трішки так не з гарної сторони. Але я дивлюсь, стараюсь подивитися на камеру. Народ. От всі види мистецтва підпадали під ідеологічний контроль митців. Контроль. Митців привчали ж мислити не тільки через художні образи, скільки через політичні категорії. Через неприйняття догматичного мислення в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки наклав на себе руки талановитий письменник Григорій Тютюнник, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Віктор Близнець. Письменники України виключили Івана Дзюбу та Бориса Чичибабіна, Віктора Некрасова вислали за кордон. Варварськи знищили шестиметровий вітраж, створений Аллою Горською, Людмилою Семенікіною та Опанасом Заливахою в Київському університеті. Алла Горська загинула за невідомих обставин. Художниця керамістка Галина Севрук створила твори, що належали до козацького циклу. Але в період застою ця тема виявилася забороненою, і талановиту мисткиню виключили із спілки художників України, а її творчі, а її творчість повністю ігнорували. Кожен з дисидентів, який був дотичний до мистецтва в більшій своїй масі, мали вплив на нього. Окрім Алли Горської ж, прикладом можна навести Опанаса Заливаху, який намагався діяти і творити під час ув'язнення. Наприклад, незважаючи на заборону займатися малюванням, Опанас Заливаха у колонії створив екслібриси з українським національним символом. Серед багатьох товаришів по нещастю. Він неодноразово популяризував серед інших ув'язнених імена та твори Івана Дзюби, Івана Світличного, Ліни Костенка. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року він активно долучився до святкування Дня Тараса Шевченка серед ув'язнених українців в одинадцятій колонії. Зокрема, Опанас Заливаха створив портрет Кобзаря та відкрив урочисті промову, відкрив це урочистою промовою. Згодом його портрет Тараса Шевченка, а також екслібриси були нелегально вивезені з колонії за допомогою Богдана Гориня. Також в умовах, в умовах табору художнику вдалося створити портрети Богдана Гориня та литвійського політичного в'язня поета Кнута Сикуєнікса. <coughs> Вибачайте, що у мене кашель. От. В основному сценографічна діяльність, наприклад, Алли Горської, була тісно пов'язана з молодим режисером Лесем Танюком, якого зараз побачите на екрані. Вона, вони мали спільну мрію створити новий український молодіжний театр при клубі творчої молоді. Працювала те-, експериментальна театральна студія, а Горська виступала головним же сценографом. Танюк був головним режисером. Наприклад, Мар'ян Крушельницький, його вчитель, був художником та ідейним керівником. Він прагнув поставити поетичні вечори, присвячені творчості Михайла Рильського, раннього Павла Тичини, і мріяв про інсценізацію українського фольклору та народних пісень. Алла Горська створила три роботи для театру. Це сценографічні рішення для вистав «Ніж у сонці» за поезією Івана Драча, «Отак загинула гуска» за п'єсою Миколи Куліша, «Правда і, і кривда» за романом Михайла Стельмаха. Будучи живописцем за фахом, вона вперше спробувала себе в ролі у театрально-декораційному мистецтві. І з'ясувалося, що це її стихія, адже у неї було природне відчуття театральної умовності та специфіки видовищ і їхніми безкінечними перевтіленнями. У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років Алла Горська захопилася створенням сучасного монументального мистецтва України, яке ґрунтувалося на народних традиціях. Ідеологом цієї концепції став художник Григорій Синиця, учень-бойчукіст Рокицького. А саме в цей період з великим успіхом відбулися виставки Марії Примаченко, Ганни Собачко-Шостак, Олександра Сінєнка та Мефедора Манайла. Очікувано відкрився цілий пласт народної культури, до якого її раніше було професі... багато професійних художників ставилися зневажливо або упереджено. Першим об'єктом, де група однодумців Алла Горська, Геннадій Марченко, Галина Севрук, Галина Зубченко, вибачаюся, прошу за вибачення, те, що Віктор Зарецький, це чоловіка Алли Горської, під керівництвом Синиці спробувала втілити свої теоретичні ідеї та стала експериментальна, це стала Вони спробували втілити свої ідеї в життя. І це стала експериментальна школа номер п'ять в Донецьку. Протягом двох років там було створено вісім малих мозаїк на бічних стінах і центральну велику мозаїку під назвою «Прометей». Зарецький згадував, от пряма його мова.
Ми працювали, захоплені ідеєю, не думаючи про заробітки, і напрацьовували велику кількість варіантів. Йшли найважчим шляхом. Шукали оригінальне, а не стандартне рішення.
Приваблювало Горську приваблювало мистецтво екстремальне, великої соціальної вибухової сили. Вважали, що Україна потребує мистецтва, яке пробуджа... пробуджуватиме свідомість і національну гідність. Наприклад, монументального мистецтва Латинської Америки, зокрема творчості Сінекрейсора, Орокса, Рівері, надихала на пошуках, на пошуки в цьому напрямі, а відрізана гілка бойчукізму свідчила про подібні шляхи в Украї... в Україні. Пробний камінь «Молода гвардія» – це була остання велика спільна робота однодумців, в якій брала участь Алла Горська. Ще були портрети. Зараз ви ці портрети зможете побачити на екрані. У станковому живописі та графіці художниця надавала перевагу саме цьому жанру. Самозаглиблення як характерна риса епохи, як виявлена сутність, як прояв духу захоплювали і полонили уяву майстрині. Портрети Горської – це роздуми споглядання, спроба зрозуміти ту загадку життя, яка зароджувалася в дитинстві і не покидає людину протягом усього її існування. Швидше, це портрети запитання, аніж характеристики відповіді, де уважне дивлення і виявлення суттєвої риси стають свідченням напруженого одягнення тайн, творчості свідчення та е, тривалого і нескінченного процесу в часі. Я вам дуже сильно вибачаюсь, якщо я дуже швидко це пояс... це розповідаю, З моїх уш я наче розповідаю спокійно і повільно, але на камеру ж і на записі можу розповідати дуже швидко і, ну, вибачаюсь за таку мою доповідь. Але вона дуже цікава, ви можете спокійно її перематувати, тут буде, тут будуть розділи і так далі. Але повернемося до впливу дисидентів на українське мистецтво у радянський час. Особливу роль у роботах Алли Горської відіграє єднальна складова, метафоричність, умовність і трактування портретів там Івана Драча, Сверстюка, Симоненка. Соняшник, калина, ці народні епічні символи енергійно представлені в портретах, виконують роль коду, ключа до розуміння образу. <coughs> Простір твору, вибачаюсь, що кашляю. Простір твору зміщувався з реального в умовне, де час тече в особливих же ж вимірах культурного знакового діалогу. Мисткиня мала великий задум створити галерею портретів видатних діячів української культури від Ярослава Мудрого до Василя Стуса. Як сказав Євген Сверстюк,
У шістдесяті роки художник опинився обличчям до порожнечі. Офіційне мистецтво, офіційні шаблони. І чим більше він був щирим і справжнім, тим більше розумів, що потрібно шукати своє джерело, йти через пустелю до цього джерела. Це надзвичайно важкий шлях, бо героїзм не в тому, щоб загинути на барикадах або заявити про своє неприйняття, а в тому, щоб щодня жити і працювати, йти проти течії.
однак Василь Стус обрав інший шлях. Він поставив громадські, ну зараз буду про Василя Стуса розповідати, він поставив громадські справи вище наукової кар'єри, вище особистих та приватних інтересів. По суті, вибору як одного і не було, адже все своє життя він залишався вірним собі. Жив один боротьбою за справедливість, як у міжнаціональних відносинах, так і в соціальній сфері. Також у протистоянні могутній державі за права окремої особистості. Ну, також хочу доповнити з приводу того, що ж адвокатом Василя Стуса був Медведчук, також ж є робота Вахтанга Кіпіані «Діло Стуса». Теж рекомендую вам замовити цю книжку і її прочитати. Вона, ну, там в основному збірка документів різних, але вона цікава, і всі, хто цікавиться історією України, цікавиться це ж добою, як я сказав, Хрущовщини, Брежньовщини, от, і доби дисидентів, і також ж шістдесятників. Там буде дуже багато різних матеріалів для ознайомлення і так далі. І так, у мистецтві ж художники-дисиденти мали своє національне українське бачення. Опанас Заливаха згадував, що Горська мріяла створити там площині біля Київського вокзалу величезну композицію пам'ятник засновникам Києва. Те, що вона хотіла створити біля Київського вокзалу композицію.
Засновникам Києва це Київ, Щеку та Хориву. Щоб кожен, хто приїжджатиме в Київ, місто Київ, нашу українську столицю, чувся творцем історії. І поруч з Верховною Радою мав би за її задумом бути символічний тиждень створення світу. Сім кольорів веселки, сім нот. Вона мислила як людина духу. Початковий етап шістдесятництва вирізнявся пошуками нової літературно-мистецької форми, яка відрізнялася від застиглих канонів соціалістичного реалізму. Це привело до пошуків нового змісту, що у свою чергу природно вело на попередній план соціальні та новаційні питання. Інакше й бути не могло в країні, де література і мистецтво традиційно виконували соціальні функції, а їхня роль офіційно і неофіційно підтримувалися.
Ці сфери були єдиними, що важко піддавалися повному контролю. Певні естетичні погляди вимагали відповідних суспільних дій. У підсумку творчі новації шістдесятників переросли в неформальну суспільну діяльність, спрямовану на захист національної культури. Алла Горська писала:
Я працюю над створенням сучасного українського мистецтва, яке представляє свій народ. Народ незламний.
«Народ, який неможливо зламати, мистецтво, що відображає націю, ніхто не зможе знищити. Художники прагнули передати в своїх мозаїках весь біль потужної, але скованої нації. Їхнє мистецтво було альтернативою офіційному державному.
У Донецьку в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році разом з Зарецьким і Синицею Алла виконала мозаїку «Дорогоцінність». Робочі назви це «Коштовність», «Жінка-птах» в інтер'єрі ювелірної крамниці «Рубін». Їхні роботи отримали високу оцінку від Василя Касьяна. От його пряма мова.
Одним із найвидатніших досягнень у нашому монументальному мистецтві є мозаїка, виконана групою художників у Донецьку, керівник – Синиця. Я бачив ці мозаїки, високохудожні та реалістичні твори. Автори, створюючи нове, спираються на джерела українського народного мистецтва. Тому їхні мозаїки глибоко національні і сучасні, це справді український монументальний живопис.
У маріупольському ресторані в Україні нині аристократ Алла Горська, Віктор Зарецький і Борис Паксій за участі Василя Парахіна та Надії Світличної також створили ці мозаїки. Зубченко із Григорієм Пришедьком виконали два мозаїчні панно. Це дерево металурга або ще дерево життя. Буревітер. Робочі назви буревітера – це птах Елади, мрія, птах Мрія. Григорія Прищецького, Галини Зубченко в тому ж самому будинку в інтер'єрі гастроному «Київ», тепер «Віват», та спільним з Горським та Зарецьким ескізом виконали мозаїчне панно «Квітуча Україна». А зараз ви це, цю «Квітучу Україну» можете побачити на екрані. Мистецтвознавець Григорій Мицкевич вважав, що творчий доробок Алли Горської, Григорія Синиці, Віктора Зарецького та Галини Зубченко за значимістю можна прирівняти до сучасних фрагментів, фрагментів фресок та мозаїк Михайлівського та Успенських соборів. Ну і в основному хочеться так сказати, що Дисиденти відіграли надзвичайно важливу роль у збереженні та розвитку українського мистецтва під час радянської епохи, коли тоталітарний режим намагався придушити будь-який прояв національної ідентичності та свободи творчості. Їхній внесок був багатогранним – від збереження національних цінностей та символізму у своїх же ж роботах до створення нових естетичних форм, що протистояли офіційному соціалістичному реалізму. Працюючи під, в підпіллі та надаючи себе на безпеку, вони створили унікальні твори, які вплинули на формування національної свідомості та громадські думки. Спадщина дисидентів залишалася невід'ємною частиною українського, сучасного українського мистецтва, надихаючи нові покоління митців на боротьбу за свободу творчості та збереження культурної спадщини. Дякую за увагу.